Доброго вечора. Це своєрідний хіт-парад, трійка кращих українських відеоробіт цього тижня. Тіна Кароль стала однією з тренерів проекту «Голос країни. Діти», і тепер в неї ще менше часу на запис чи то зйомки відео на нові композиції. Але тим не менш, Тіна із задоволенням співає дуетом і відкатала величезне прекрасне турне по усіх практично містах нашої красивої держави. Одна із останніх композицій, що була заспівана Тіною українською мовою, це пісня, що називається «Ніжність», яку пізніше не менш лірично і душевно переспівав Кузьма Скрябін. Відео на дану композицію критики називають драматичним і навіть у дечому готичним.
Як плакала в полоні теплоти, розлючені були я і ти, налякана, вона рахує дні, які живуть на стіні. Ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи, ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи. Як плакала, не чувши моїх слів, які вже раз кажу, я не хотів, роздіта я, дивитися не смів, де був вогонь білий сніг. Ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи, ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи.
Ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи, ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи, ніжно, не ніжно, ніжно, не ніжно, ніжно, не ніжно, ніжно, не ніжно.
Влад Дарвін став продюсером сольного концерту Наталії Могилевської. тридцятого жовтня в Києві пройшов масштабний сольний концерт народної артистки України Наталії Могилевської. Артистка здивувала публіку не тільки приголомшливим шоу, але й несподіваними откровеннями про своє життя. Попри те, що Наташа називає мене продюсером цього концерту, говорить Влад Дарвін, моя головна задача була скромніша – дивитися збоку і говорити: ти диво, люди чекають від тебе неймовірне, неймовірне шоу, щоб кожен твій концерт в Києві був подією, і ще допомогти скласти концертну програму. Що стосується продюсування, вона прекрасний продюсер, в тому числі і для себе самої. Але будь-якій людині складно оцінити себе збоку, і я був тим дзеркалом, в яке дивилася сама Наталка Могилевська. Ця концертна програма – це шлях Наташі до усвідомлення своєї жіночності, прокоментував Влад Дарвін, продюсер київського сольника Могилевської.
Любов то велика сила, хтось істину відкрив, відкрив. Ти так його хотіла, хотіла, коли він говорив, він брав її руками, гарячу і смішну, гей, як дві зорі тілами, тілами, зливалися в одну. Відправила меседж, як море на весь екран. Відправила меседж, що все неправда і обман. Відправила меседж, розбитого серця знак. Відправила меседж, що я не хочу жити так. Коли він рано вийшов, коли він рано вийшов, щоб більше не прийти. М-м. Її зустріла тиша, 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 очима сироти, м-а-а, яку ніхто не хоче, не хоче, яка завжди одна. О-о-о. Які дві різні ночі, які дві різні ночі, щаслива і страшна. Відправила меседж, як море на весь екран. Відправила меседж, що все неправда і обман. Відправила меседж, розбитого серця знак. Відправила меседж, що я не хочу жити так. Відправила меседж, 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 як море на весь екран. Відправила меседж, що все неправда і обман. Відправила меседж, розбитого серця знак. Відправила меседж, що я не хочу жити так. Відправила меседж, як море на весь екран.
Відправила меседж, що все неправда і обман. Відправила меседж, розбитого серця знак. Відправила меседж, що я не хочу жити. Відправила меседж.
The Hard Kiss – український музичний гурт, створений у дві тисячі одинадцятому році. Усього за тиждень після презентації дебютного кліпу на пісню «Babylon» на YouTube відео здобуло тисячі переглядів, а також стало сенсацією у соціальних мережах. А вже через місяць The Hard Kiss випустили кліпи на два інші сингли «October» та «Dance With Me». Команда грала на фестивалях Midem Park Live, Коктебель Jazz Festival, працювала на одній сцені з Prodigy, Solange Knowles та командою The Hurts. Виступала на тридцять другій церемонії відкриття чемпіонату світу із художньої гімнастики. У дві тисячі дванадцятому році The Hard Kiss стала номінантами міжнародної премії ем ті ві і ем ей «Кращий український артист» і національної музичної премії «Юна», здобувши перемогу відразу в двох номінаціях «Відкриття року» та «Кращий кліп року» за відео «Make Up». У дві тисячі тринадцятому році гурт став обличчям і голосом бренду «Пепсі» в Україні і номінантами «Юна» в категорії «Краща група». дев'ятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року The Hard Kiss відзначили своє триріччя виходом першого альбому і великим шоу в Києві, яке відбулося в Стереоплаза. Родзинкою гурту є яскравий образ та перуки солістки.
Come with me, I'm gonna show you how it's to feel free. Tonight for sure I will be dancing, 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 dancing only with you. 'Cause it's my favorite tune. I see that you love it too. Oh baby, on the hills, I'm gonna rock it out my hips and knees are rolling, rolling, 'cause I'm dancing, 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 dancing only with you. I know that you want it too. Come see my stretch moves, making me a little closer to you. Oh my love, I believe it won't end. Stretch moves, making me a little closer to you. Oh my love, I believe it won't end.
Come with me, I'm gonna show you how it's to feel free. Tonight for sure I will be dancing, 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 dancing only with you. 'Cause it's my favorite tune. I see that you love it too. Oh baby, stay with me. I wanna share with you my ecstasy. Keep close to me, I will be dancing, dancing, dancing with you. I know you want it too. Five, four, three, two,
Come see
Ecstasy, my baby, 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 baby. Oh, yeah.
And then I saw you on the dance floor. You were so funny. <laughs> Your strange moves like there and back, there and back, there and back, there and back. And then I felt your hand on me. It was so hot. And I'm like, and I'm like.
Це була трійка кращих українських відео. Побачимось рівно за тиждень.